Навчальні заклади та управління освіти Шосткинської міськради продовжують співпрацю з громадськими організаціями. Так, на минулому тижні в закладах дошкільної та загальної середньої освіти працювала Асоціація саперів України. Про це стало відомо у ході апаратної наради.
Заходами було охоплено двісті двадцять дев'ять дітей та сто дев'яносто працівників. Учасники ознайомилися з вибухонебезпечними предметами та ризиками, які вони несуть. Опрацювали практичні навички безпечної поведінки під час обстрілів і отримали подарунки.
Крім того, на минулому тижні підписано договори з Норвезькою радою у справах біженців щодо надання грошової допомоги чотирьом школам для проведення поточних ремонтів в укриттях та для покращення санітарно-гігієнічних умов у них.
Також одинадцятого липня до нас з візитом е, завітала координаторка проєкту е, «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні». Це проєкт е, Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ.
В рамках проєкту беруть участь чотири заклади загальної середньої освіти.
Координаторка відвідала ці заклади, відвідала заняття з дітьми, і в ході зустрічі були обговорені основні питання впровадження даного проєкту та надані рекомендації.
У рамках підготовки до зими проведено процедуру закупівлі паливної деревини та планується проведення навчання з відповідальними за експлуатацію теплових установ. А от через аномальну спеку довелося перенести усі екскурсійні поїздки для дітей.